З 1 квітня значно зростуть ціни на електроенергію, газ та тепло для населення. Про зміни щодо газопостачання розповідає заступник начальника управління з обліку газу Ольга Мирон.
Шановні телеглядачі, хочу вам нагадати, що відповідно до постанови Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг від 3 березня 2015 року за номером 583 вводяться для побутових споживачів нові ціни за використання природного газу. Отже, з 1 квітня встановлюється єдина ціна за газ в розмірі 7188 гривень за тисячу кубометрів. Але є таке питання, як пільгова ціна. Пільгова ціна складає 3600 за тисячу кубічних метрів газу. Але для застосування пільгової ціни треба дотримуватися трьох критеріїв. Перший критерій – пільгова ціна застосовується для тих споживачів, які проводять обігрівання житлових будинків, тобто споживають газ комплексно. Це перша умова. Друга умова – пільгова ціна діє тільки в опалювальний період, тобто з жовтня по квітень. І третя умова – пільгова ціна надається тільки в межах норми 200 метрів кубічних. Все інше споживання газу обліковується по ціні 7188. Задають питання, а якщо спожили не 200, опалювальний період, наголошую, опалювальний період, не 200 метрів кубічних, а 500. Тобто пільгова ціна діє на 200, 200 буде обліковуватися по ціні газ 3600, а понад 200, тобто образно від 500 віднімаємо 200, 300 кубів буде обліковуватися по ціні 7188. Якщо газ використовується тільки для приготування їжі, тобто в квартирах, де є плитка, або плитка плюс водонагрівач, там ціна застосовується теж в межах 7188 за тисячу кубометрів. Але є квартири, де є лічильники газу, а є квартири, де нема лічильників газу. Тобто там, де нема лічильників газу, залишається норма. Тобто норма на підігрів їжі, тобто де є плитки 9 метрів кубічних, норми залишилися ті самі. Я в попередній передачі говорила за них, не буду вертатися до цього питання, але ще раз наголошу, там, де плитки 9 метрів кубічних на одну особу, а де плитки і Водонагрівачі 18 метрів кубічних, то теж на одну особу. Отже, якщо споживач має плитку і одна особа, то він в середньому буде платити щомісячно за газ 65 гривень. Там, де є плитка плюс водонагрівач на одну особу, ціна буде в місяць 129 гривень. А якщо є більше членів сім'ї, то ця норма множиться на кількість членів сім'ї. Наприклад, 9 множимо на 3 на ціну на газ 7,188 і 18 множимо на 3 і на ціну 7,188. Тобто з 1 квітня таке питання, як віднесення споживачів до трьох категорій, до 2,5 тисяч, до 6, зверх 6, я теж в попередній передачі це говорила, вже відпадає. Тобто для зменшення навантаження на споживачів, які будуть сплачувати газ по більших цінах, уряд застосовує систему надання державних субсидій. І в цьому на 2015 рік в бюджеті передбачено на програму надання державних субсидій соціально незахищеним верствам населення 12,5 мільярдів гривень. Тепер я би хотіла з цією метою, в зв'язку з тим, що з 1 квітня застосовуються нові ціни, завдання працівників Калуського управління по експлуатації газового господарства забезпечити 100% зняття показників лічильника. І ми з цією метою залучили, крім контролерів, які у нас є і будуть знімати показники, вже почали знімати показники лічильника з 24 березня і будуть знімати до кінця місяця, включаючи суботу. І ми залучили ще додатково, щоб охопити більшу кількість населення, додатково працівників, які будуть знімати показники лічильника, починаючи 26, 27, 30, 31. Просьба до вас, шановні споживачі, допускати людей до показів лічильника. Я навіть наголошую вам ще на те, що згідно правилами надання послуг населенню з газопостачання, ви зобов'язані допустити працівників управління при наявності посвідчення, а посвідчення наші працівники мають всі до зняття показів, контрольних показів лічильника газу. Але ясно, що у нас споживачі, які мають лічильники газу, є більше 35 тисяч, все одно десь ми не можемо, в ідеальному випадку треба було би зняти їх 31 числа. Але в ідеальному випадку ми не можемо, хоч би залучили всіх працівників управління, забезпечити зняття останній день місяця. Тобто ми вирішили, що після відвідування контролера, а він, наприклад, може бути 26-го, там, 27-го, ще залишиться якийсь об'єм спожитого газу в березні, то ми пропонуємо вам, шановні споживачі, 30-го, 31 березня, але наголошую, після відвідування приміщення контролерами, Надати показники по телефону, але надати показники об'єктивно. Надати по телефону. Я вам зараз продиктую три телефони, вони будуть виведені на екран телебачення, щоб ви дзвонили. І зразу вас прошу, щоб ви не переживали, тому що багато буде у нас таких абонентів, телефон зайнятий буде, прошу додзвонитися і надати показники лічильника. Вертаючись до того, що якщо працівники газової служби будуть приходити до вас, знімати показники лічильника, значить вони мають бути реально відображені в робочих листках, без виправлень. І ви маєте підписатися за той показник лічильника, який зняв контролер чи інший працівник. Ще є така пропозиція. Ясно, що може не зможе дозвонитися, може не буде людини, може вона була відряджені. Є інші моменти в житті, то ми пропонуємо самостійно 31 числа зняти показник лічильника на фотоапарат. Обов'язково, щоб там було зафіксовано 31 березня. Ви нам роздрукуєте ці фотографії, і ми вам принесете до нас в управління, і ми вам всіх занесемо у базу даних. Це все робиться для того, щоб не було потім необґрунтованих скарг, не було черг і не було нарікань з боку населення. Ще раз хочу вам наголосити, що якщо є за однією адресою два лічильники газу, у нас є такі випадки, то ми показники лічильника сумуємо по двох лічильниках. І ще хочу наголосити, що якщо споживач сплачує за спожитий газ по квитанціях, де відображається показник лічильника, а контрольний показник зафіксував менше, ніж у квитанції на сплату, то ми будемо брати до уваги контрольний показник лічильника, зафіксованими нашими працівниками. Я думаю, що це зрозуміло, це ясно. Я вам говорю три телефони, прошу записати собі. Це телефон 6 53 26 абонентська служба, 6 61 86 відділ по роботі з споживачами, і можете уточнити якусь консультацію, що вас тривожить, 6 29 49 відділ розрахунків. Прошу записати, і якщо на телебаченні буде виведено на екран, значить ще раз прошу врахувати. Ну і ще би я хотіла наголосити про те, що споживачі, згідно правил, повинні сплачувати за спожитий газ до 10 числа. На жаль, на сьогоднішній час у нас є заборгованість. Якщо на 1 березня було майже 65% не сплачували боржників за газ, і сума боргу досягала 6 мільйонів гривень, зараз вона явно що зменшилася, вже 34% абонентів допустили заборгованість, яка на даний час складає 2 мільйони 400. Але я вам ще хочу сказати, що майже 50% це абоненти, які допустили борг більше тисячі гривень. Тобто таких абонентів є 1026, і сума боргу більше мільйона. Так що ще раз нагадую, що згідно правил ви зобов'язані до 10 числа заплатити за спожитий газ попереднього місяця.
Тому що після 20 числа, відповідно до наказу Калуського управління по експлуатації газової служби господарства, ми приступаємо до відключення таких абонентів. За минулий рік ми відключили 90, зараз ми вже в березні відключили 5, але бажано сплачувати, тому що борги накопичуються і виникають ще гірші проблеми. Бо для того, щоб включитися, треба заплатити борг в повному об'ємі і ще заплатити за послуги, які необхідні для включення абонента. Якщо в місті це буде ще плюс додатково 150 гривень, то якщо в селі буде образно доплатити ще лишніх 180-200 гривень. Я вас закликаю, прошу розраховувати за спожитий газ, щоб не накопичувати боргів, щоб не було інших таких неприємних ситуацій. Ну, а на даний момент я донесла все, що коротко, що випливає з підвищенням ціни з 1 квітня. Якщо вас будуть цікавити інші питання, прошу дзвонити по цих телефонах, приходити на прийом до керівництва служби і разом будемо усувати всі інші питання, які будуть виникати в процесі нашої роботи. Ще раз хочу вам наголосити за цінові категорії, які були. Тобто ми на 1 січня існували і на сьогоднішній день вони ще існують, перша, друга, третя. Ми розглядали більше як 150 заяв, тобто люди були незгідні з переводом в вищу цінову категорію, то ми на сьогоднішній день розглянули всі заяви, які були незгодні з переводом в вищу цінову категорію, і надали вам усі письмові відповіді.